Вітаю всіх на нашій пасіці, на нашому другому точкові. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало закінчити цей наш нелегкий медоносний сезон. І щоб вас не вистачило всім тари на мед. У нас ми приїхали, передивляючись, той раз качали мед і передивилися одним оком відводки. І нас відводки в критичному стані. В якому смислі в критичному? Залилися, що маткам немає місця під засів. Ми ще так на скору руку повитягали по рамці, у нас була вощинка, повитягали по рамці з печатним медом і поставили їм туди по вощинці. Зараз ми привезли корпуса, привезли ще вощинку, хоч кінець сезону, не знаю, чи вони будуть тягнути, але у них другого вибору, напевно, немає. Давайте глянемо, що тут відбувається. Так, дивимося, що у нас. Дивіться. Залита. Вощинка була відстроєна і залита. Тут можна було б, напевно, і прокачатися, але ми тут, напевно, не будемо. О, дивіться вже. Роздута, дивіться, яка роздута і залита. Ми тут качатися не будемо, бо ми тут вже ставили полоски. Дивіться, матці нема де сіяти. Навіть де вкрадається, вона може там десь і сіє. Все, лиш виходить розплод і бджолки. Хто швидший, бджолки чи матка? І якби ми зараз отак залишили, можливо, могла бути і проблема. Матці нема де сіяти, і сім'я могла просісти. А може, десь тут і є, бо ми, ось дивіться, розплід вийшов, дивіться, залили. Це ж відводочки. Відводочки, які робилися на одну-дві рамки розплода. А ну. Ай. Ай, ні, он дивіться. Дивіться, як зажали матку. Ось о капелька, ось вона зажали її, вона насіяла тут. Вон там дві-три ячейки. Так, далі ми не будемо. Зараз ще побачимо, що у нас у нижньому корпусі. Так, теж, дивіться, залито.
Тоже залито. І крайня, вона була прижата, і ця крайня залита вся печатна. Дивимося нижній корпус. Якщо було так в тих, як в тих ми дивилися, то точно критична ситуація. Дивіться. Вощинка відстроєна і залита. От вам вощинка фірми Біворд. У мене претензій немає до них. Так. Зараз ми їх будемо розширати, ставити вощинку знову. Дивіться. Матці взагалі нема де сіяти. Оце. Ми просто робили відводочки, ну, як обичний відводочок собі стоїть, поклали собі, думаємо собі, він собі буде розвиватися до кінця осені, а вони, дивіться, залилися повністю. Матці взагалі, це просто, якщо розібратися теоретично, це катастрофа, це критично. Тоже, дивіться, зажали матку, воно трошки вона щось тут насіяла. А тут ні, а тут взагалі, а ні, є андо. Ось малесенький такий ой клаптик на 5 копійок. У нас ще сьогодні дивилися, ну це считати вчорашній день, було кіло 700, а ні, є, слава Богу. Дивіться, є трошки засів, матка ось майже пів рамки. Бджоли не успіли. Ось наша і маточка. Ось о, вже міточка стерлася. Так, дивимося. Є трохи розплоду, цей розплід вийде, о, це вже радує. Бо якщо не буде розплоду, от потім не стало, матка почне сіяти. А хто її буде той розплід годувати? Хто його буде доглядати, якщо не буде зараз бджоли? Матка може потім насіяти і багато, але тут теж залито, дійсно критична ситуація. Ондо ще якогось язика, ще язика ондо залито і язика ось.
Яке ми приймаємо рішення? Не тільки вощинка даємо їй, ось така сушка в нас є. Як сушка? Ми там є сім'ї, які були зроїлися, і в них лишні рамки, ми у них позабирали. І вже, бачите, використовуємо ці рамочки. Вже маточці де вже буде ціла рамка під засів. Ставимо її вощинку. Ну, як ви знаєте, що вощинку найкраще строяться у верхніх корпусах. Але тут є розплід. І я думаю, що теж ми розплід опускаємо вниз і будуть строїти вощинку унизу. Сушка, сушка, тут розплід. Так що якось так. О. Так, ставимо вощинку. Оце вже буде наш якийсь привіс є, ще тут соняшник якийсь ще квітує. Ще десь були ми у фермера, він каже, ще недільку, бо в нього є різні сорти, ну, різні сроки точніше. Отак. Знов повномедку. Ось так, тут тільки дві вощинки. Ми її розширили, бо ми зараз будемо усі. Нам не вистачає. Розширили її на 4 рамочки. Ось о 4 повнометки так лишається вверху. Ось так. Ну, вчасно. Вчасно ми подивилися і ми, можна сказати, зберегли, бо можна було таким способом можна було угробити всі відводки. Ну, можна вгробити, можна і не вгробити, 50 на 50 може бути. Але щоб не було рисковано, лучше розширити. Зараз є який взяток, вони потягнуть ті 4-3 вощинки. Ми поклали одну сушку. Матка, якщо почне сіяти, там почне розплід виходити. Ну, якось так. А ось в цю сім'ю ми буквально, ну, перед соняшником кинули третій корпус. Так як цю зробили, ми розширили, а цю ми розширили раніше, бо це. І давайте подивимося, що тут. Ось вощинка відстроєна і залита, бо тут була не на все розширена, а розширена була на 4.
Дивіться, залитий весь третій корпус, бо другий точно залитий. Ну, я думаю, що вони не залилися, що тут матці є де сіяти. Тут є. Я не знаю, що тут. Ну, за мою практику це вперше, що відводки так крепко, ну, що стартанули, залилися, що це ж на дві рамочки, дивіться, корпус меду можна легко відкачатися. Дивіться, любу рамку піднімаємо і вся залита. Дивіться, вся залита. Не знаю, що так дало, але ми тут постійно давали їм підгодівлю то з полином, а мені кажеться, що це спрацював пробіотик. І ми тут два чи три рази проливали і давали підкормку з пробіотиком. Можливо, пробіотик дав таку силу, не знаю. Ну, таке я зняв корпус, побачу, що в другому. Дивіться, і другий залитий. Дивіться. І другий залитий. Зараз, секунду, ще одну рамочку. І така ситуація з усіма відводками. Просто там два чи три у нас є таких, де щось матку не могли прийняти. То матки не було, то ще щось, то там два таких, а то всі такі. Ми коли отако ставили, їх розширали і лишали, допустим, шість вверху, а тут була пустота. То ми десь зо три-чотири відрі язиків понарізали. Це все було застроєно язиками. Добре. От така критична ситуація з відводками. Я думаю, що ми її вирівняємо і буде все добре. Чого і вам бажаю. До побачення.